Після того, як ваш товар проіндексували пошукові роботи Гугла чи маркетплейсів, і він потрапив у поле зору вашого потенційного покупця, на сцену виходить фото товару. Люди візуали, і як не крути, а їм потрібна картинка. Тому сьогодні поговоримо про те, якими мають бути зображення ваших товарів для того, щоб підсилити їхні продажі. Поїхали! Фото товару повинно бути оптимально хорошої якості. Не надто великі, бо будуть довго вантажуватися і тормозити сайт. Не надто маленькі, бо користувач не зможе розгледіти ваш товар в збільшеному вигляді і вони, відповідно, не будуть виконувати свою функцію. Найбільш оптимальний розмір тисяча на тисяча пікселів. Щодо об'єму, то не більше ста п'ятдесяти кілобайт. Найбільш оптимальний формат зображення – квадратний, проте дуже часто використовують і прямокутний формат з вертикальною орієнтацією. Розмістіть товар на зображенні так, щоб він займав від сімдесяти п'яти до дев'яноста відсотків площі всього зображення. Найкраще на білому фоні. Проте, якщо фон не перекриває сам товар і не зливається з ним в кольорі, то можна використовувати зображення з фоном або в інтер'єрі. Головне, щоб товар було чітко видно. Показуйте один товар без зайвих предметів. Якщо продаєте набір товарів, то на зображенні вказуйте все, що входить в цей набір. Завантажуйте додаткові фото товару, щоб показати товар з різних ракурсів, результат застосування товару або процес експлуатації. Якщо це одяг, відфотографуйте модель з максимальної кількості сторін. Якщо це сумка або рюкзак, покажіть, як вони виглядають всередині, скільки там кишень. Якщо це ручний інструмент, покажіть процес роботи. В онлайн-покупках, на відміну від фізичних магазинів, не можна торкнутися до товару, тому ловіть лайфхак. Для того, щоб у користувача викликати відчуття, наче він торкається товару, використовуйте макрозйомку. З її допомогою ви можете краще передати якість гарнітури, текстуру тканини, надійність швів, візерунок чи матеріал. Не використовуйте зображення, малюнки або ілюстрації, які не є реальним зображенням вашого товару. Також не використовуйте зображення заповнювачі. Якісне зображення – це можливість закохати покупця у ваш товар, а закохані покупці набагато легше розстаються зі своїми грошима. Назва товару, його фото та опис – це команда, яка продає ваш товар двадцять чотири на сім. Дотримуйтеся рекомендацій з наших відео, і ви можете в рази збільшити ваші продажі. А якщо у вас виникають запитання чи заперечення по сьогоднішній темі, то обов'язково пишіть їх в коментарях під цим відео. Я з радістю відповім та подискутую. До речі, раніше ми вже знімали схоже відео про назву товару, посилання на нього з'явиться вгорі у правому кутку. А якщо сьогоднішнє відео було для вас корисним, то обов'язково поставте лайк. Це буде мене мотивувати записувати наступне відео, яке, до речі, планується на тему про опис товару. До зустрічі в наступних відео.